Що ви його не любите, тому що ви чітко з нього сформували свою позицію і проголошуєте на усіх майданчиках інформаційних, зокрема і міжнародних, куди вам вдається все ж таки виїхати, тому що а, бачимо, як дають здійснювати міжпар-, міжпар-, міжнародну парламентську діяльність, але менше з тим, зараз без емоцій. А тема виборів, так, вона надзвичайно, вона надзвичайно важлива, тому що США, вони наполягають на виборах в Україні. А навіть можна опусти-, опустити передісторію, хто почав говорити про можливість виборів в Україні, і це я не про союзників, але ви чітко, безапеляційно, неодноразово заявляли усім партнерам про те, що вибори в Україні під час війни – це сценарій на користь Путіна, да? Це по факту. Але все ж таки, з огляду на ту тональність, на те, до чого ми зараз дійшли, наша влада в діалозі з нашим головним союзником Сполученими Штатами, що ми можемо, а ми вже маємо пропонувати все ж таки, що ми можемо запропонувати американцям замість а, виборів, а, так, щоб вони принаймні ну, відклали цю вимогу на час, допоки в Україні не виникне м, інша, більш сприятлива безпекова ситуація. Тому що вже зайшли в такий просто глухий кут з цими виборами, і а, треба якесь рішення. Дипломатичне для України найкраще.
Світлана, е, можливо, вам не сподобається моя відповідь. Як ви сказали, що, можливо, мені не сподобається ваше питання. Ви були неправі, тому що мені ваше питання дуже подобається. Ми маємо розвіяти маніпуляції, яку влада крутить навколо виборів. Моя позиція була тверда і принципова, я її не змінюю зараз. Під час війни, під час дії воєнного стану вибори проводити не можна. Чому? Тому що важко захистити результати виборів. Але питання треба розбити на три частини. Скажіть, будь ласка, чи потребує зараз Україна миру і припинення вогню? Очевидно, що так. Скажіть, будь ласка, як тільки буде забезпечений мир і припинення вогню, а Трамп каже, що він береться це зробити до Великодня, то чи має право далі на існування martial law, воєнний стан? Якщо є припинення вогню і мир, не має права. І що з цим треба робити? Негайно не продовжувати або скасовувати воєнний стан. Коли? Одразу ж. А якщо воєнний стан скасований, коли мають відбутися вибори? І відповідь дуже проста. Негайно. Одразу ж. Закон каже, що не пізніше, як за шість місяців.
От вам і відповідь. Чи потребує Україна виборів? Після припинення вогню і встановлення миру так і негайно. Бо це ключовий елемент демократії. Так чекайте, а як же проводити, коли ще не стабілізувалося? Так, як Порошенко проводив. Порошенко в чотирнадцятому році провів найкращі за всю історію України парламентські вибори. В дев'ятнадцятому, в чотирнадцятому році провели, будуть проведені президентські вибори, де я переміг в першому турі. В дев'ятнадцятому році були, ми зараз бачили з усією делегацією Парламентської асамблеї О Б С Є, значна частина з депутатів якої була спостерігачами в дев'ятнадцятому році. Вони сказали, що це були найкращі вибори, які вони коли-небудь бачили за свого досвіду. І тоді відповідь проста. Мир негайно, з гарантіями забезпечення тривалості процесу. Воєнний стан з обмеженням конституційних прав і свобод громадян скасовується негайно. І потім з дотриманням всіх норм діючого законодавства вибори. Коли? Не раніше, ніж дев'яносто днів і не пізніше, ніж сто вісімдесят днів. А маніпуляція полягає в тому, а ви зараз вибори під час війни? Ні, під час війни проти. Але якщо ви будете підходити з цієї позиції, війна не буде закінчитися ніколи, тому що ви, влада, єдині, хто зацікавлені в безстроковому продовженні війни. І нам точно не можна це допустити.
Знаєте, тема виборів, мабуть, буде фонити в наступному моєму питанні. А влада говорить про єдність. Треба єдність в країні. Ви говорите теж про єдність в країні. Вона вкрай необхідна. Але в той же час влада накладає санкції на лідера опозиції, на вас незаконні санкції. В той же час уже майже три роки три телеканали не можуть повністю повноцінно працювати. І паралельно з цим ми чуємо такі як слова, як диктатура в Україні. А в мене питання таке, що ви збираєтеся робити з незаконно накладеними санкціями на активи? Чи є у вас сподівання, що влада відмотає цю всю ситуацію назад заради збереження єдності в країні? І як буде реагувати Європа і Сполучені Штати на те, що в Україні згортається демократія?
Перша позиція. Відмінність нашої команди від влади. Влада бреше про єдність, а ми працюємо на єдність. І ця єдність не навколо Порошенка і не навколо Зеленського. Бо коли хтось думає, що єдність – це означає заборона казати правду, тоді ми маємо миритися з корупцією, тоді ми маємо миритися з хабарництвом, коли ми маємо миритися з попранням демократичних прав і свобод.
Тому що нібито єдність. Нічого спільного з єдністю це немає. А єдність має бути навколо Збройних сил України і України як держави. І коли ти так ставиш питання, то все зрозуміло. Громадянські активісти можуть боротися з корупцією. Громадянські активісти можуть боротися з, так само, як і опозиційні політики, з диктаторськими замашками. Для чого? Щоб зберегти свободу і демократію. І наша принципова позиція, що якщо не буде демократії, України не буде. Це головна наша відмінність від Росії. І ми маємо робити те, що кажеться Democratic Resilience. Те, чому ми маємо відповідати, коли ми прагнемо вступити до Європейського Союзу. От я би дуже хотів почути на прес-конференції ситуацію з виконанням Україною умов для розпочатку переговорів. Який є перший кластер?
Демократія?
Англійською він називається Fundamentals. Чому? Тому що переговори про вступ в Євросоюз від країни-кандидата починаються з Fundamentals першим. Якщо ти не відкрив Fundamentals, ти не маєш відкривати жодний інший кластер. І закінчуючи Fundamentals, бо це є кінцевий пункт. Що таке є Fundamentals? Це є верховенство права, це є ключові права і свободи, свобода ЗМІ, права людини, незалежний суд, свобода зібрань, вільні чесні вибори, законодавство, яке це гарантує права і свободи. І на сьогоднішній день, коли ми тільки приїхали, викатили все і сказали, ну і вішенку на торті, це є санкції проти Порошенка. Про які fundamentals ви говорите? І я категорично нещасливий тим, що мій кейс може бути перешкодою. Да навпаки. Що я збираюся з цим робити? Ну, ви самі сказали. Проти українських громадян, які знаходяться під, на підконтрольній території, санкції застосовувати не можна. Закон не дає. Це перевищення влади, це політичні переслідування і це точно зловживання службовим становищем. Що буду я робити? Думаю, що на, то, на цьому тижні буде першим серед українських громадян буде поданий позов до Верховного суду щодо скасування санкцій як незаконних.